Турбота про своє здоров'я та здоров'я близьких – обов'язок кожного. Всесвітній день без тютюну відзначають щорічно тридцять першого травня у всьому світі. Тільки в Україні внаслідок шкідливої звички щороку вмирають вісімдесят п'ять тисяч людей.
Турбота про своє та здоров'я близьких – це обов'язок кожного під час війни. Вживання сигарет та електронних пристроїв для куріння небезпечно не лише для курців, але й для людей поряд.
З одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року в Україні забороняється куріння тютюнових виробів для нагрівання на рівні з сигаретами, кальянами та електронними сигаретами у громадських місцях.
Це захист здоров'я як працівників кафе, барів, ресторанів, так і гостей. Дякую, що не курите.
Кальян – це також тютюновий продукт.
Його дим токсичний.
Його дим містить чадний газ, важкі метали та канцерогенні хімікати.
Куріння кальяну викликає ішемічну хворобу серця, ураження дихальних шляхів та рак легень.
Вода, через який проходить дим, жодним чином не фільтрує ці речовини під час куріння. Зокрема, куріння кальяну викликає рак, туберкульоз та хвороби серця. Тільки шланг кальяну – це середовище для розмноження бактерій. Ба більше, куріння кальяну може призвести до зараження інфекційними хворобами, наприклад, туберкульоз, герпесом та деякими формами гепатиту. Протягом дня ТВА демонструє соціальні ролики щодо шкоди паління кальяну.
Першої чашки пиво незнайомці, ціла компанія. Але при цьому ви легко ділитесь кальяном.